Якщо б ви одразу прийняли цю пропозицію, скільки б upside був від.
Ну, от два з половиною, два з половиною, три рази по відношенню до того, що ми мали до купівлі Волі. Дуже цікаво, що, знаєш, ми, ми тоді сіли разом з Оленою Кошарною, з Дімою Бородаєм, і ми подумали, окей, ну, фінансово це буде крута історія, да? Але ми просто, якби, ну, ринок не поміняється. Ми, він іде своїм, якби, таким природнім шляхом, ну, великі купують маленьше. А, але в нас є можливість зробити таку невеличку революцію на цьому ринку і зробити кейс, який дуже рідко трапляється, коли маленька компанія купує велику. Да? І тут природньою ціллю був lifecell, тому що у Kyivstar, Vodafone є своя фікса, в Data Group немає мобіли, у lifecell немає фікси.
Угу. Угу. Угу.
Да? Тобто вони якби народжені бути разом. І ми тоді через три місяці після купівлі Волі ми зустрілися з Туркселом. Ми їм кажемо, ну дивіться, тут, ну, будуть відбуватися такі зміни на ринку, що ще гірше, якщо там нас купить хтось із а, ваших конкурентів, то це погіршить вашу ситуацію конкурентну.
Ваша ситуація, так.
Значить, тому логічно вам зараз прийняти рішення, або ви купуєте, або продаєте. Да? Е, він каже, ми не купуємо. Тоді ми кажемо, а якщо ми знайдемо інвестора, який буде готовий купити і lifecell, і нас, якби, ви окей? Ми кажуть, ну шукайте. Буде гарна пропозиція, ми розглянемо.